Війна, як і будь-яка інша зовнішня небезпека чи загроза, це фактор, який виникає поза роботою, але наслідки якого можуть впливати як на працездатність і продуктивність людини, так і на сферу праці загалом. Наслідки війни матимуть тривалий вплив на ментальне здоров'я населення, що працює, а також на молоде покоління, яке ще має вийти на ринок праці. Тому підприємствам і організаціям потрібно буде не тільки забезпечити підтримку психологічного здоров'я робочого середовища, а й постійно вдосконалювати і посилювати цю підтримку. Стрес – це захисна реакція організму і сигнал для психіки про небезпеку. Без стресу люди були б вразливими і нездатними протистояти труднощам. Турбота про ментальне здоров'я, зокрема, включає ефективне управління стресом, щоб не допустити появу дистресу, емоційне виснаження, стресові розлади та поведінкові проблеми. Психічне здоров'я включає наше емоційне, психологічне та соціальне благополуччя. Це впливає на те, як ми думаємо, відчуваємо та діємо. Це також допомагає визначити, як ми справляємося зі стресом, ставимося до інших і робимо вибір. Психічне здоров'я важливе на кожному етапі життя, від дитинства та підліткового віку до зрілого віку. Зрозуміти, як психічне здоров'я впливає на співробітників, оцінити потреби працівників для укріплення ментального здоров'я, розробити програму підтримки працівників, використовувати комунікацію для зменшення стигми та розширення доступу до ресурсів психічного здоров'я, включити страхування психічного здоров'я як частину плану охорони здоров'я, сприяти добробуту працівників та запровадити програму психосоціальної підтримки. Визнати психосоціальні наслідки війни для людини і сфери праці, посилити позиції роботодавця, профспілки як лідера, орієнтованого на добробут працівників, сформувати психологічно безпечне середовище, навчити працівників розпізнавати ознаки психологічних проблем та запобігання появі важких психічних і поведінкових наслідків, навчити методів управління стресом та навичкам психологічного відновлення, запобігти емоційному та професійному вигоранню.
Заява про наміри. Важливо сформувати коротку письмову заяву, яка продемонструє прихильність керівництва до психосоціальної підтримки співробітників. Цілі політики. Для ефективної комунікації та залучення персоналу до програмних заходів у межах політики. Визначення основних термінів. Важливо прописати в політиці, що означають поняття ментальне здоров'я, розумне пристосування, перша психологічна допомога тощо. Сфера застосування. Політика має поширюватися на співробітників усіх посадових категорій. Зобов'язання. Кожен член трудового колективу зобов'язаний у межах такої політики турбуватися про себе та про інших членів трудового колективу. Комунікація. Дієва політика повинна мати комунікативний супровід, прозорий та своєчасний. Моніторинг та перегляд політики. Письмова політика повинна переглядатися, наприклад, один раз на рік для її коригування й доповнення. Держпраці працюють над програмою щодо ментального здоров'я, щоб працівники та роботодавці знали, що вони мають права і обов'язки, що є доступні ресурси для зниження рівня стресу, як розпізнати стрес, як укріпити ментальне здоров'я, як підтримати працівників і колег, як створити безпечне і здорове робоче місце. Завдання інспектора – не контролювати процес, а надавати роботодавцю інформацію і підтримку під час запровадження програми психосоціальної підтримки.